Всім привіт! Вже листопад перевалив ближче до кінця. Полтавщина, можемо обрізати дерева. І сьогодні хотів вам показати обрізку Флоріна, яблуня, підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять середньоросла. І цьому дереву буде п'ятий рік. Від зайців захована, слідів зайців поки що біля дерев ще не бачив. Ну, по полях вже бігають, голодні точно. Ну і значить, це дерево формую з центральним провідником, розріджено ярусною кроною. Перший ярус скелетних гілок, далі другий ярус тут десь і буде третій ярус. Ну і там на верхівці десь, коли підуть бічні паростки, ми його приріжемо на бічний, щоб воно там далі високо не росло. Воно формувалося з перших днів. Деякі речі тут можна помітити, які можна було б зробити по-іншому. Наприклад, перший ярус скелетних гілок. Ця гілка доволі товста по відношенню до центрального провідника. Вона буде на себе перехвачувати якусь частину поживних речовин, які будуть рухатись вище. І тут в одному місці таке велике скупчення на малій відстані для першого ярусу. Тому центральний провідник далі пішов тонший, ніж хотілося би. Тут він втрачає трохи свою силу. Але з цим теж можна жити. Далі просто ці скелетні гілки можна трохи обмежувати в їхньому рості, щоб вони менше на себе тягли, а центральний провідник укріплявся. Тому такі помилки виправляються. Але можна з самого початку на них звернути увагу, щоб відстань між скелетними гілками була трохи більша, і вони у відношенні до товщини центрального провідника займали не більше, ніж там двадцять-тридцять відсотків. двадцять ок, тридцять ще е, можна стерпіти, а якщо більше тридцяти відсотків товщини, то далі в дорослому житті дерева будуть перехвачувати на себе, від цього інші будуть страждати, і центральний буде страждати. А далі пішли е, закладки другого ярусу. Подивимося, як тут зараз почнемо обрізку, подивимося, можливо, якісь із них тут можна буде прибрати, бо знову ж таки повторюється те ж саме, що на першому ярусі. Одразу в одному місці велике скупчення для ярусу скелетних гілок. І якісь із оцих, наприклад, залишити для такого собі частини другого ярусу. А, ну, а так, загалом тут все, основний скелет сформований. Це дуже важливо для молодих дерев, щоб далі простіше обрізати і воно гармонійно розвивалося. В цьому році на четвертий рік після посадки тут вже були Перші плоди. Вже зрозуміло, що це Флоріна, точно. І залишилося просто далі продовжувати те, що закладалося в це дерево. Тут великий сікатор можна зняти. Використовую Гардена, дуже класний. Раджу. І так, я починаю обрізку зі скелетних гілок. Перша скелетна гілка. Дивимося на її продовження. Тут десь воно зрізаємо на зовнішню бруньку, хай собі далі росте. І пішли тепер по її формуванню по скелетних гілках другого порядку. Тут плодовий прутик залишимо, плодова брунька залишимо. Ця гілка конкурує з цією, тому маємо її перенаправити трохи на зовнішню бруньку, щоб вона сюди пішла заповнювати цей простір. Ця гілка теж обросте плодовою деревиною, я її обріжу на зовнішню бруньку, щоб вона собі далі росла. І наступні роки оці однорічні прирости перетворяться у нас на плодові, бруньки закладуться, почнуть цвісти, і якщо запиляться, все буде далі ок. Далі. Тут пішла конкуренція, бачите, ця скелетна гілка зі цією скелетною гілкою досить близько знаходяться. І тому скелетні гілки другого порядку почали конкурувати. Мусимо далі з ними мати справу і або їх прям я цю зріжу, щоб вона йшла не вгору, а ось сюди, заповнювала простір. І конкуренцію цю прибрати. Далі тут на, обріжу на цю бруньку, щоб пішло сюди. А тут сюди аж забралася з цієї, ми її приріжемо близько, щоб пішов такий, скоріш за все, може викинути плодовий прутик. Він буде плодовий, плодоносити, але не так буде сильно рости на інші скелетні гілки. Тут те, що вгору приберу. А, так, по цій скелетній гілці йде плодовий прутик ось. І він закінчується квітковою брунькою. Я його залишу. Він якраз займає класне положення горизонтальне, почне обростати плодовими бруньками наступні роки і буде собі плодоносити. Тут по цій скелетній гілці, в принципі, майже все. По цій частині цю зріжу, щоб не заважала сонцю. І тут на зовнішню бруньку теж обріжу другий порядок, щоб вона заповнювала цей простір. Все, одна скелетна гілка готова. Йдемо далі.
Тут загусто, забирає сонце для цих, тому я її приріжу на пеньок, для того, щоб вона, можливо, тут закладе плодові або викине плодові прутики. Нижня. Приріжу, бо тут ось плодова така бруничка, може зацвіте і можуть бути яблука. Далі обрізали. Тут пішла плодовий прутик, квітка в кінці, хай буде, не будемо його чіпати. Тут е, теж плодові бруньки, невеликий прутик, хай собі росте. Тут теж плодова, залишаємо. І продовження цієї скелетної гілки вибираємо зовнішню бруньку. Ось вона. І ріжемо на неї. Далі, наступна скелетна гілка ця. Дивимося, де її продовження. Продовження пішло аж ось, і воно таке сильно росло. Маємо з цим щось зробити. Я її приріжу на зовнішню бруньку <clears throat> по її вісі, для того, щоб вона далі розкривала крону. А по скелетних другого порядку зараз пройдемося. Тут дуже густо, тому цю я приберу на кільце. Флоріна, вона має схильність до загущення, тому її можна різати, не жаліти. Далі, ця скелетна другого порядку, я її переведу на цей більш слаборослий пагін і обріжу на зовнішню бруньку, щоб він заповнював сюди простір. Тут пішли плодові, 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 плодові списики. Ріст я припиню, щоб воно далі не заповнювало, не забирало оцієї гілки сонце і якби поживні речовини також. І хай оцей собі пагін плодоносить. Далі, наступне. Тут пішла конкуренція. Значить, я приріжу на зовнішню бруньку одну гілку і ще і цю теж більше на певну внутрішню, щоб відбила сюди, не забирала в простір цієї. І на підпорядкування. Нижні мають бути більш сильніші, ті, що ближче до центрального провідника, ті, що далі, менш, менш сильніші, тому прирізаю ближче. Так, є. Тут пішов конкурент до основної вісі, до основної вісі скелетної гілки. Ось він отакий високий. Я його просто приберу на кільце. Він нам не потрібен. Забирає тільки і вводить в оману всю скелетну гілку. Хай поживні речовини тут розподіляються прямо по осі, йдуть собі гармонійно. Тепер по оцій гілці.
Другого, другого порядку скелетна. Тут те, що всередину росте, я приберу. Тут пішов плодовий, закінчиться плодовою брунькою, залишу. Цей прутик, він такий тонкий в порівнянні з ростовими, переросте в плодоносний. Наступного року, можливо, приріжу його. А цей раз поки що хай буде. І ця приріжу на другу, на зовнішню бруньку, на, щоб крона розкривалася, і це обростало плодовою деревиною. І ця, скажімо так, вісь скелетної гілки другого порядку теж має бути обмежена, бо вона така сильно бере на себе. Я її приріжу більше половини на зовнішню бруньку, щоб воно відбивало сюди, в цей простір. А оці плодові, оці гілочки, які в ній вже пообростали, мали змогу брати на себе поживні речовини і плодоносити. А продовження піде собі. Так, з цією скелетною гілкою закінчили. Тепер переходимо до наступної скелетної. І тут видно, що була е, теж певна е, помилка була зроблена, бо пішло тут сильне роздвоєння, і оця частина скелетна другого порядку почала на себе тягнути значну частину поживних речовин від цієї. Тому і плюс це ще гілка, про яку я згадував на початку, вона на себе дуже забагато бере. Тому цю скелетну гілку ми дивимося на продовження осі. Цю частину, ось вона собі йде, тут переросла в однорічний приріст. Ми цей однорічний на зовнішню бруньку обрізали. Все, вісь у нас готова. Далі дивимося по скелетних з другого порядку. Ця дуже сильна для другого порядку. Ми її прям беремо і переводимо на слабший приріст. А цю частину прям прибираємо, щоб вона не забирала сонце і поживні речовини. Далі тут на зовнішню бруньку прирізали і все. Ми цю скелетну другого порядку значно послабили. Прибрали основну масу, яка тягла на себе поживні речовини, і залишили її продовження. Цей прутик, він закінчується квітковою брунькою, він нам поки що ок, я його залишу, подивимося, що з ним буде далі. Якщо тут обросте плодовою деревиною, то ще поплодоносить, потім ми його приріжемо на там, другий, третій рік, подивимося. Якщо він буде непродуктивний, ми його наступного року просто зріжемо. Наступна гілка другого порядку, ось вона собі росте по цій основній скелетній. Плодові утворення створила, ми її просто на зовнішню бруньку тут прирізаємо, щоб вона далі розкривала крону сюди. І чергова другий порядок, теж по відношенню до своєї осі вона більше тридцяти відсотків, маємо її сильно обмежити. Я її приріжу прям Отак. Щоб сили росту в неї були менші, а звідси вона почне відбивати прутики, гілочки, які потім переростуть в плодові. Якщо ми вибрали оце ось як продовження, то з цією гілкою теж ми повинні щось зробити. Вона теж товста по відношенню до своєї осі, майже половину. Маємо її сильно послабити. Я її прям приберу, хоча тут і плодові утворення є. Я приберу, щоб вона на себе мало брала енергії поживних речовин. І це загалом зменшить, в принципі, запит цієї скелетної гілки по відношенню до центрального провідника, чого ми й хотіли зробити, щоб вона була слабша, а центральний провідник пішов собі в краще потовщення. Тому я її приріжу прям на пеньок, незважаючи на те, що тут є плодові утворення, плодові прутики, ось вони закінчуються плодовими, і е, плодові бруньки. На пеньок для того, щоб звідси почалися, почався ріст наступних плодових гілочок. І так, ми з вами пройшлися по першому ярусу. Він у нас вийшов приблизно на одній висоті, на одному потенціалі. Всі продовження скелетних гілок прирізані на зовнішню бруньку для розширення крони. В самих скелетних гілках зробили підпорядкування і вибрали бруньки, напрямки, куди далі нам направляти ріст самого першого ярусу скелетних гілок. Таким чином, у нас тут більше піде сонця сюди і сюди, і тут буде краще зав'язуватися плодова деревина. Пішли по наступному ярусу. Скелетна гілка першого порядку в другому ярусі. От вона забирає частину, частину на, на зараз світла в цьому просторі, і тут менше зав'язується плодових утворень. Тому я її переведу на менш е, слабкий приріст. Тут ось плодове утворення, буде якесь яблучко. І цю також е, зріжу на е, зовнішню бруньку, щоб воно потім сюди далі е, відбивало. Тут знову ми таки освітлили для цих плодових бруньок, для квіточок, для, зав'я... для майбутніх плодових утворень. Це буде добре. Так, тут от також від цієї скелетної гілки йде сильна скелетна другого порядку в другому ярусі. І вона собі бере такий собі ріст, сильний, високий. Ми її просто цей ріст опа і обмежуємо. Цим самим звільняючи сонце для скелетних гілок першого порядку. Тут плодові гілочки пішли від неї, закінчуються квітковими бруньками. Цю ми не трогаємо, тут квіткової бруньки немає, тому я її приріжу на оцю бруньку для того, щоб вона ось сюди могла далі розвиватися.
Так, тут а, скелетна гілка в другому ярусі почала обростати плодовими утвореннями, але вона бере дуже сильно е, вертикаль по відношенню до центрального провідника. Е, мені це е, не дуже треба, не дуже треба, але вона е, на зараз обросла плодовими і може дати певні там невеличкий врожай. Для неї це ще нічого там по навантаженню не значить, вона його точно витримає, тому поки що я її залишу. Залишу, а далі потім там через рік, два, три обріжу на пеньок, щоб звідси пішло відновлення під кращим кутом і омоложення цієї гілки. Поки що залишу, приріжу на зовнішню бруньку. Тут зняв значну частину її приросту, і все, далі вона собі буде рости. Те, що йде всередину, прирізав на кільце, щоб воно не заважало. А оця частина гілки нам поплодоносить наступного року. Так, і залишилася ще одна скелетна в другому ярусі. От вона тут росте, росте, росте. І пішла сюди під сильним кутом. Мені це не треба. А ось сюди пішла під кращим кутом і під слабшим пагоном. Тому я переведу на нього. Те, що всередину росте, прибираю. Її вісь обрізаю на зовнішню бруньку. І по скелетній другого порядку, в другому ярусі, теж виберу, вона тут уже заклала плодову бруньку, зацвіте, виберу зовнішню бруньку, на яку хотілося б обрізати, на оцю, наприклад, щоб вона ось сюди забирала наступний простір. Ну і подивимося, як це буде розвиватися далі. Якщо воно буде тут заважати цим скелетним гілкам, ми його будемо оновлювати на два-трирічну деревину в цій частині, і вона собі буде плодоносити, не розростатися далі. І таким чином у нас цей ярус теж вийшов приблизно з однаковим потенціалом. І з якимось там навіть плодовими утвореннями вже дасть нам плоди в цьому році. І далі пішли вже такі обростаючі гілочки, з яких ми колись сформуємо третій ярус, коли набереться сили центральний провідник. А на зараз ми їх можемо просто працювати з ними як з плодовими гілочками. Просто давати їм шанс переходити в дво-трирічну деревину, зав'язувати плоди, і далі з них ми виберемо ті, які залишаться в третьому ярусі, коли воно тут все обросте і вони почнуть заважати один одному. <clears throat> Тому дивимося, ця гілка нам нікому нічого не заважає, тому ми її просто на зовнішню бруньку обріжемо, для того, щоб ця частина на наступний рік почала обростати плодовими бруньками і відплодоносила. В ній є другий порядок в цій гілочці, прутик оцей. І він закінчується квітковою брунькою, ми його залишаємо.
Ця гілка, вона пішла сильно вгору, мені це не треба, я її переведу на більш слабкий приріст, який теж закінчується квітковою брунькою. Його я не буду прирізати, хай собі відцвіте, тут сонця буде достатньо для всіх гілочок. І таке положення цієї гілочки, воно може навіть сприяти тому, що зав'яжеться квіткова брунька наступний рік, і вона буде плодоносити добре. Тут, значить, гострий кут вище, не дуже мені це треба, тому я приріжу на пеньок, хай бере більш тупіший кут. Тут плодовий прутик, закінчується цвітковою, я залишу. Тут е- він плодовий, але квітковою не закінчується, я його приріжу просто на зовнішню бруньку. Тут те саме, квітковою не закінчується, але кут, ну, кут більш-менш ок. Та все ж таки я її приріжу на пеньок, для того, щоб тут не страждав від е, переведення поживних речовин на цю гілку центральний провідник і був ще міцніший тут. Цю гілочку теж переведемо на, на зовнішню, на зовнішню, хай собі відплодоносить. І таким чином у нас тут там щось зацвіте, щось буде потенціалом для наступного року, для скелетних гілок третього яруса. І подивимося, що там з нього буде далі в наступні роки. Центральний провідник приріжемо на е, бруньку, яка найближча до осі, до осі дерева, для того, щоб він тримав максимальну вертикаль. Зараз я його нахиляю. Вісь дерева в нас іде тут ось. Тому на оцю ось бруньку ми його проріжемо. І хай собі далі розвивається. От таким вийшло дерево після обрізки. Розріджена ярусна крона з потенціалом до трьох ярусів. Перший ярус уже е, доволі сильний, плодоносить, заклав плодову бруньку на наступні роки. І ми його обрізали в тому числі, щоб уже мати з нього якийсь урожай. Другий ярус. Дали йому шанс розвиватися в тому напрямку, в якому нам би хотілося, де було б корисно для всього дерева, де був би вільний простір і сонце. І залишили деякі плодові бруньки, щоб на ньому теж могли зав'язатися плоди. Далі центральний провідник прирізали на найближчу до центральної осі дерева бруньку, щоб він був вертикальний і дерево мало сильний хребет для майбутніх навантажень. А потенціал для третього ярусу деякі гілки прирізали на пеньок, щоб вони відновлювалися і пішли в ростові на закладку третього ярусу. А плодові прутики залишили для того, щоб вони відцвіли, і ми подивимося, якщо вони захочуть бути скелетними гілками третього ярусу, ми їх там або обріжемо на відновлення І залишимо, або якщо вони нам не потрібні будуть, то ми їх просто зріжемо на кільце, а ті, що будуть такі ростові, дамо їм шанс і сформуємо третій ярус. І таким чином далі дерево у нас отримує нормальний скелет, нормальний потенціал для росту і умови для закладки плодових, сонце, простір і, відповідно, поживні речовини гармонійно розподіляються. І сподіваюся, що в нього буде все добре, а в нас з вами теж. І ми будемо смакувати смачною флоріною. Всім дякую. Якщо вам такий контент цікавий, то ставте вподобайки, можете ділитися, зберігати, підписуватися. Буду вам за це вдячний. Це точно додає мотивації робити такий контент далі. Всім спокою, миру, ми точно переможемо, виженемо цю нечисть і будемо далі вирощувати наші сади. До зустрічі!